Офіційно починаємо. Неофіційно він вже почався, тому що ми готували роздаткові матеріали для студентів. Проект називається «Сприяння неупередженості рад Хмельниччини». Він зорієнтований на врегулювання конфлікту інтересів у місцевих радах. Ми, що таке конфлікт інтересів? Це коли депутат голосує за ті питання, до яких він безпосередньо причасний. Тобто це якщо там директор підприємства голосує за виділення своєму ж підприємству там, якихось автомобілів і так далі на сесії. Тобто це прямий конфлікт інтересів. Направду він мав би заявити, якщо відповідності до закону, що в мене конфлікт інтересів, я не можу голосувати, і вийти з зали голосування. І, в принципі, в регламентах це прописано, ну, якщо ми так поглянемо, але прописано просто ссылка на сам закон. От, але не всі будуть копатися, активісти і так далі в законі. Основний документ, по якому працює Рада, це регламент, і там має бути чітко виписано усі механізми, які, якими, які працюють під час діяльності Ради, якими керуються депутати. І тобто, щоб громадські активісти могли подивитися і порівняти, наскільки відповідає діяльність депутатів і чи дійсно вони не заангажовані приймають рішення, адже не секрет подивитися навіть нашу міську раду. Я думаю, там з десяток депутатів так чи інакше, якщо не є власниками, то причетні до земельного, до, до будівництва. А саме міська рада якраз виділяє землю, тобто, ну, це їхній безпосередній інтерес. І також потрібно подивитися, ми будемо досліджувати це зі студентами, будемо досліджувати саме голосування, як відбувалося, буквально кілька випадків, ну, постараємося знайти, де побачимо конфлікт інтересів і будемо публікувати у ЗМІ. Ну, тобто, щоб ми показали, ось, бачите, що у нас було, тобто, коли там директор ка пе голосує саме за те, що йому потрібно, тому що він депутат. Ну і ось що ми пропонуємо взамін, щоб такого більше не сталося. Ну, я думаю, що депутати погодяться, ми потім будемо це пропонувати, проект спрямований на міста обласного значення. От. І також на об'єднані територіальні громади. Чому саме на об'єднані територіальні громади?